Потім наступним великим плюсом: тут можна легко заробити грошей. Насправді тут а, інколи такі речі ті ціняться, які ти собі не можеш повірити. А якщо ти вмієш щось робити руками або ти крутий спеціаліст, будь готовий, що тобі прийдеться тут заробляти і багато заробляти. Навіть всі твої витрати не покриють того, що ти заробляєш. Так, гроші тут приходять швидко, грошей тут багато. І це знову дуже великий плюс, який знову ж таки підкупляє. В цій країні появляється така можливість, я можу купити собі все. Тобто я можу купити собі завтра iPhone, чи я можу завтра купити собі цей ноутбук. Твої можливості в плані, ти до речей ставишся: "О, окей, я, я собі там поміняю, який там вже iPhone вийшов. О, шістнадцять, я можу собі купити". Якщо в тебе є там певні кредити, да, якщо в тебе тисяча п'ятсот страховок і ти один працюєш в сім'ї, тобі буде важкувато. Але якщо ти самостійно працюєш на будь-якій роботі, від доставки до, я не знаю, до якогось прораба, все. Успіх це точно. Тобто твій фінансовий і всі твої можливості купити новий велосипед, чи купити нову машину, чи купити новий той же iPhone, от до техніки твоє ставлення в Америці моє дуже помінялося. Четвертим пунктом це підкуплення менталітетів. Як тебе підкупляє місцевий менталітет. Американці, вони дуже привітні люди, вони люблять запитати, як в тебе справи, е, куди йдеш, вони люблять. От ти отак от просто йдеш і можуть до тебе підійти і осміхнутися тобі. Зовсім різна різниця в менталітеті. І, допустимо, тут люди не пхають носа куди не потрібно. Тут називається "It's not your business", типа це не твоя справа. І це дуже вільно, ти себе почуваєш прям, знаєш, типу, всі до тебе привітні, ти до всіх привітний, ти сам міняєшся, яким би ти там бурчуном не був. А я ще той бурчун, повірте мені. П'яте, це можливості в майбутньому. Я можу взяти цей будинок в житло, і я можу цей будинок купити. Да? Бо я можу. В Америці, типу, купити власне життя це реально. Це звучить за межами реальності, де тобі не треба відкладати тисячу п'ятсот років до самої старості. Але прийдеться залізти в кредит, прийдеться себе обмежувати і важко працювати, ти завалишся чи ні. П'яте, дуже важливо. Я... Але якщо ти візьмеш такий домик, будь готовий, що він в ціні виросте на двісті, можливо, на триста тисяч за рік. Так що така вона реальність. І це, напевно, п'ять основних пунктів, яких мене здивувало, від яких я в захваті, типа, і які мене тримають в цій Америці.